Слава Україні! Героям слава! Шановні мої глядачі, сьогодні маємо день вшанування пам'яті загиблим героям, всім тим, хто віддав своє життя за нашу волю, за незалежність нашої держави, за наші з вами життя. Світла і вічна пам'ять всім загиблим героям України. Шановні мої глядачі, я вже колись сказала, що щоразу, коли я готую відео про нашу з вами допомогу, підтримку бійцям Збройних сил України, я стараюся підібрати якісь особливі слова, сказати щось дуже важливе, щоб, можливо, ще до когось достукатися. І ви знаєте, що і, і повірте, що мені дуже важко від того, що не все мені це вдається зробити. От. А ще дуже часто у розмовах з нашими героями, з тими хлопчиками, з тими бійцями, які до мене телефонують, я вибачаюся. Вибачаюся за ту гидоту, які, яку їм доводиться чути. Я кажу, як воно є. Робить хтось інший, а стидно і боляче мені. Я вибачаюся перед тими бійцями за ті слова, які вони чують на свою адресу. За те, що комусь неприємний їхній вигляд, їхній запах, за те, що бійці в поїздах не мають місця в купе, в вагонах, що вони сидять чи стоять в тамбурах. За те, що вони чують від когось, я вас туди не посилав. За те, що є люди, які вміють рахувати їхню зарплату, але зовсім не задумуються про те, скільки боєць витрачає і скільки він віддає. За те, що вони чують слова, а мені все рівно, під яким прапором жити. Каже хтось, а боляче і стидно за це мені. І я за це дуже часто вибачаюся перед бійцями. Я щоразу кажу, хлопчики, дорогенькі, повірте, що є люди, які вам вдячні. Вдячні за збережені життя. Ми дякуємо нашим бійцям за те, що ми зараз живемо, що ми прокинулися, що ми працюємо, що ми маємо можливість відпочивати. Ми дякуємо за це нашим героям. Шановні глядачі, нашим захисникам без нашої з вами допомоги дуже важко. У нас з вами без їхнього захисту просто немає майбутнього. Тому допомагаємо, чим можемо. Не гучними фразами, а реальними справами. Не відводимо очі, не опускаємо погляд, а допомагаємо. І дякуємо нашим героям за те, що ми зараз живі. Слава Україні і слава нашим сильним і мужнім героям! Світла і вічна пам'ять всім тим, хто віддав своє життя за нашу волю, за наше майбутнє і за незалежність нашої рідної України.